Вітаю, шановні глядачі! Це смачне інтерв'ю на прямому. Мене звати Марія Клюк. Поруч зі мною Тетяна Авраменко. Доброго ранку.
Доброго дня.
Керуючий партнер ресторанів «Веранда на Дніпрі» і «Фенікс».
Доброго дня, Марія.
Власне, от за нашими е, вікнами, спинами ви бачите частинку Києва. Це все у «Веранді на Дніпрі» можна побачити. Ну і представляю гостя нашого. Це Дмитро Оськін, шоумен. Пане Дмитре, ранок добрий.
Е, доброго ранку.
Е, Тетяно, що будемо готувати сьогодні?
Сьогодні ми будемо з вами готувати е, спрінг-рол з качкою. Це одна з е, найпопулярніших страв в веранді. Дуже люблять у нас качку, і качку з печі, що Сергій Башинський готує. І ось цей спрінг-рол, а після свят всім треба відпочити, тому якраз це добре, що ми приготуємо ка- легку страву е, спрінг-рол з качкою.
А качка вважається легкою справою.
А її там трошки зовсім.
А, то маленька качка.
То кількість просто, так, тут питання в кількості.
Маленька качка, багато овочів буде.
Бачите, скільки трошечки качки? От я її попередньо запекла в духовці і відділила від неї м'ясце, дала йому відлежатися трошки, і далі буду з ним вже працювати.
Ага, ага. Скільки потрібно, щоб воно відлежалося?
Ви знаєте, досить і годинки досить, щоб воно просто ось трошечки стало таким, як пресованим, полежало, набралося енергетики, бо м'ясо ж ви знаєте, що після приготування м'ясу треба набратися енергії.
Тепер буду знати.
Тобто йому треба відпочити, як то кажуть, відпочити. Особливо, якщо ми про стейки говоримо, наприклад, якщо ви посмажили стейк, мінімум п'ять-сім хвилин його не можна різати.
Ого.
Тобто його треба покласти, і хай воно собі відпочине, набереться енергетики.
Угу.
Ну, це ми так кажемо, енергетики.
Пане Дмитре, ви так детально запитували про рецепт. Будете повторювати вдома?
Ви знаєте, один президент казав, що ці руки ніколи не крали, так ці руки ніколи не готували.
Ну, то й добре.
Але, але мені дуже цікаво, бо, по-перше, я поважаю людей, які вміють готувати. Незалежно від статі. Якщо це людина, це Божий дар, на мій погляд. Тому я з повагою і зацікавленістю завжди до цього ставлюся.
Ми теж, безумовно. Тетяно, з чого ми починаємо? Ну, окрім рукавичок задля, як це сказати,
Так, так.
Гігієни.
гігієни, дякую.
Я розпочну з гарячого процесу, я посмажу качку. Зараз я її буду, скажімо так, вона скупається в крохмалі, далі в клярі і далі піде на сковорідочку. Далі її відкладемо, поки вона буде собі лежати, я буду чарувати. Бачите, ось з рисовим папером, ми вже якось з ним працювали, і я покажу, як його відмочити в звичайній водичці.
Нагадаємо глядачам.
Так, нагадаємо, буду все робити дуже повільно, для того, щоб всі вдома могли це повторювати. Нам знадобиться лист салату, нам знадобиться огірок чищений, крем-сир, ми використовуємо Філадельфію, Для прикраси підійде кисло-солодкий будь-який соус, ми використовуємо зі сливи. Я дуже люблю гострий перчик побільше. Ось, мікрогрін по бажанню і е, сім'яна кунжуту.
Я, як це називається?
Мікрогрін – це маленька така, як пророщені листочки. Тобто я собі потихеньку готую і е, буду рада спілкуванню з таким чудовим гостем.
Маю честь.
Дуже раді такому гостю, дуже раді, що можемо поговорити з паном Дмитром і про серйозні речі, які в нас в країні відбуваються. Коли до цього інтерв'ю готувалася, передивлялася ваші різні інтерв'ю, і одне мені на очі потрапило, яке ви давали десять років тому, на початку повномасштабного вторгнення, і в принципі воно своєї актуальності не втратило. Ви там говорили про те, що Путін, в принципі, не зупиниться, він не відступить від е, завоювання України. Ви там говорили, що росіяни, вони всі впевнені, що у нас тут бандерівці і так далі, і тому подібне. Це вже десять років тому було.
Я пам'ятаю. чотирнадцятий рік.
Так, якби ви зараз давали інтерв'ю на десять років вперед, який би ви могли дати прогноз щодо того, що в Україні відбувається? Як ви бачите цю картину, оглядаючись на ті десять років?
Е, ох, яке питання. Вже маючи певні уроки і певні висновки з того, що зараз діється навкруги, все, що ми маємо, я би в першу чергу побажав би, щоб майбутнє покоління було обережно і думало. Бо, на мій погляд, якби певні події не відбулися у дев'ятнадцятому році, такої великої, великої війни б не було. І це перший урок, який має. Перший і найголовніший.
Це ви на вибори натякаєте?
Я натяк... Я не натякаю, я конкретно кажу про вибори.
Я говорю.
Бо це була вирішальна точка, яка перевела нашу таку фазу у гарячу війну. Друге, яку я, що б я побажав, ви маєте на увазі?
Ну, от, що б ви сказали, щоб ці слова не втратили своєї актуальності і за десять років?
Я б сказав перше,
Як це було з тим вашим інтерв'ю?
я би побаж... сказав би, що на всі покоління ми маємо запам'ятати це. І це на генетичному рівні, те, що зараз діється в Україні, і те, що ми зараз переживаємо, а головне, переживають наші діти. Це на генетичному рівні має передаватись із покоління в покоління. Це відношення до нашого північного сусіда. Бо він, як я казав в чотирнадцятому році і кажу зараз, він не є нашим другом, тим більш не є нашим братом, як казали в радянські часи, а це країна імперіалістична, шовіністична, яка весь час буде намагатися поработити Україну. Це наш ворог.
Друге, третє, мабуть, я б звернув увагу на те, щоб майбутнє покоління по-іншому відносились до такого поняття, як освіта. Бо якщо б вибирало зараз не те покоління, яке зробило бізнес на снікерсах і казало, що нащо вчитися, я буду продавати снікерси, а вивчала історію, вивчала по-справжньому економіку і мала справжню освіту, а тоді вже був доступ до справжньої світової освіти, може, не було б такого вибору. Хоча, бачите, зараз в Америці щось дуже схоже.
Теж не, не, не простічіся слухати. Ви згадали і про вчитися, про вчителів, згадали про дев'ятнадцятий рік, коли на президентських виборах переміг Володимир Зеленський. Е, наші глядачі точно вас, я думаю, пам'ятають по ролі у серіалі «Слуга народу». Ви там зіграли одного олі...
З олігархів, да.
з олігархів, так? Ви тоді, коли на одному знімальному майданчику були з Володимиром Зеленським, могли уявити навіть не те, що він стане президентом, а що ця людина піде в політику?
Ні, ніколи не думав. Я скажу відверто, я був впевнений до шостого лютого дев'ятнадцятого року, що це якась піар-кампанія. Справа в тому, що особисто моє стало... Я у Володі знявся у трьох фільмах і в «Сватах», і «Я, ти, він, вона», і в «Слузі народу», і ми давно знайомі. Я дуже добре до нього відносився. Дуже добре. І, і коли казали, що він там п'є, що він там наркоман, відверто кажу, ніколи не бачив. Але коли почали казати про президента, це мені здавалося якийсь такий невдалий жарт. Я казав, слухай, я стільки разів гінекологів брав у фільмі, давайте під мене відкриємо жіночу консультацію. Я ж теж класний. Може, бо в житті це в житті була дуже порядна, і є, мабуть, я сподіваюся, дуже порядна людина, але це несумісні поняття. Політичний лідер, лідер такої країни, великої України, і е, бізнесмен. Тут же має бути багато основи. Мені тільки здалось, в першому і в другому сезоні, коли ми знімали, ніякої політики взагалі не було. А перші озна...
Що ви маєте на увазі, не було політики? В планах у нього, так?
Ну, я думаю, що ніхто не було.
Чи... Угу.
А от після другого, мені здається, з'явилось, бо е, там був такий епізод в третьому сезоні, е, що кожен з олігархів на декілька днів стає президентом. І от, е, начебто, я став президентом, мій, мій прототип був Коломойський, став президентом, і підходить до мене прототип Тягнибока, Міша Кукуюк його грав. І я кажу, вон возьми чемоданчик с деньгами там. Но у меня к тебе вопрос. Скажи, пожалуйста, почему чем больше патриот, чем больше человек патриот, Миша говорит, тем больше він любить Україну. А я ему должен ответить, нет, тем дороже он стоит.
І от коли я отримав текст, я сказав, що зрозумів, що я цього не скажу. Ну, по-перше, я так не думаю. А по-друге, це брехня.
Ну, це ж, це ж роль.
А як я, а потім як дивитись людям в очі? Ні-ні-ні, то вже була не роль. Я вибачаюсь, можна грати ідіота, можна грати скотину, але в житті ти інший. Але це вже пішла, це вже пішла якась ем, ідеологічна накачка.
Внутрішні протести якісь у вас були.
Да, і я підійшов вранці на зйомочний майданчик з режисером поговорити серйозно, і був Володя. І я кажу: Вова, я цього не скажу. Він так дві хвилини подумав, мабуть, ти правий. Я до останнього не вірив, що він піде в президент.
Ви з ним ніколи про це не говорили? Ну, в, в, під час етапу його ще там завершення зйомок і до моменту балотування.
Ні, ніколи не говорив, бо я, ну, я не вірив в це. Я просто в це не вірив. Але, знаєте, я щиро бажав, коли його обрали, хоча за нього я щиро бажав, щоб в нього все вийшло. Якщо вийде в цього президента, то всій країні ж буде класно.
Ну, логічно, ми то вболіваємо за Україну.
А тут який президент? Якщо він класний, то мені байдуже, чи я за нього голосував, чи не за нього. Але склалось так, як склалось.
А давайте трошки про ваше акторство поговоримо. От ви щойно сказали, що от побачили текст, сказали, що цю фразу не зможете сказати, і пішли до режисера. В іншому інтерв'ю ви казали, що ви відмовилися устриці їсти на камеру, як олігарх тої ролі, бо вони вам не смакують. Ви наскільки з вами легко працювати? Розумію, що вам складно про себе судити, але тим не менш.
Е, ну, я сподіваюся, що зі мною комфортно працювати. Комфортно працювати. По-перше, я як людина, яка досить недавно має відношення до кіно, а зараз вже до театру, е, я визнаю те, що я ще не дуже володію цією професією, бо це інші. І мені кіно і взагалі драматична актор – це зовсім інше, ніж естрадний шоу, шоумен, конферансьє.
Кі- кіно, зйомки в кіно.
Тому я визнаю, що мені потрібно підказувати, мені потрібно щось. Це дуже важливо, коли поруч з тобою актор, який знає і вміє більше тебе, він якось дає таку раду, і ти просто вдячний йому. Тому все нормально. А з, коли в Устриці, то вже було, взагалі така історія була. Знімалась в тюрмі, в тюрмі, в Бучі. І от таке блюдо, я не знаю, ну там все було справжнє, все було з ресторану. І спочатку я відмовився їсти устриці, потім оці от ракушки, їх потрібно було доставати, потім
Ех, болото, болото, да?
Равлики.
равлики, равлики, да, потім ще щось. І в результаті режисер кричав: о, в мене сидить олігарх, і як бідний єврей жре креветку.
Ех.
Ну, але так я не дуже люблю морепродукти.
Ви сказали, що ви вже відрізняється історія працювати в кіно, зніматися в кіно від акторства, театрального, від роботи конференсьє, але ви починали свій творчий шлях, якщо не помиляюся, клоуном ви працювали.
У, це взагалі була мрія мого життя.
Як так сталося? Розкажіть.
Сталося як? Випадково. Я йшов по вулиці, ну мені дуже подобався цирк.
Ви виросли в Києві, в центрі Києва фактично.
Я, я корінний киянин, і в мене і мати, і батько, і навіть дідусі з бабусями кияни. Ну, це таке друге питання. А я, я дуже любив цирк, батько мій любив цирк. А дід мій, наприклад, дід, який майже двадцять років відсидів в сталінських таборах, який знав, де яка картина, в якому музеї, знав на пам'ять князя Ігоря. Коли я сказав, що я хочу бути клоуном, він сказав, мій внук паяц, і перестав зі мною розмовляти.
А дідусь і батько не були долучені до мистецтва.
Ні, в мене батько кандидат наук, мама доктор наук. Ну ні, зовсім такі, ні. І я потрапив до циркової студії, я прийшов як клоун, п'ятнадцять, і почалось.
Це вам скільки років було?
І почалось. Я дуже, дуже складно було, коли я потрапив на естраду, бо це був випадковий, випад, випадково. Справа в тому, що на третьому курсі з'ясувало, що нема викладачів з клоунади. І до мене підійшли, йди на естраду. І я зовсім про це не жалію. Бо розумієте, професія клоуна, вона складна. І якщо конференсьє в моєму віці виглядає солідно і виглядає з пошаною, бо в нього вже є досвід, бо він вже що все знає, бо він розумний. Клоун в такому віці або він геній, або він смішний. Бо коли, да, бо коли веселить двадцяти, тридцятирічний, сорокарічний мужик, знаєте, я перед самою війною е, мав нагоду виступати з ліцедіями.
В, в негарному сенсі смішний.
Ну, повірте, це жахливе видовище. Це жахливе видовище. Отой состав, це жахливе видовище. Краще до цього не дожити.
То ви не шкодуєте, що так сталося, що не було викладачів і ви перекваліфікувалися?
Взагалі не шкодую. Взагалі все в житті так міняється, коли з'явилось кіно, а зараз з'явився театр. Ще два роки тому мені в одному інтерв'ю спитали, що б ти вибрав? Вже ж взагалі забувають, що я естрадний виконавець. Що б ти вибрав, театр чи кіно? Я сказав, що я би вибрав кіно. Зараз би я сказав театр.
Скільки років ви вже в театрі працюєте?
Ба.
Два роки.
Всього.
В якому театрі граєте?
Це театр особистості, в театрі Іллі Ноябрьова, в мене вже є сольна вистава. Да, так несподівано все для мене так.
Сольно це мається на увазі, ви одні, ви один на сцені.
Так, година п'ятнадцять хвилин моно, моновистава, да.
Це моноп'єса. Угу.
Моновистава, да. І я
А про що вистава?
про нас з вами.
Про нездійснені мрії, е- про нещасне кохання, про, про вибори нарешті, які відбулися. Там є мініатюра, після якої люди дивляться і...
Сценарій не ви писали.
Ні. Це є певний автор, який написав, ми з Ілією з Ноябрьовим трохи переробили.
Це український автор чи
І так, він киянин, він взагалі адвокат і дуже відомий. Відо, дуже відомий. Він адвокат такий, знаєте, і пише много, пише багато, і книжки в нього вже чотири томи є. Але такі оповідання в нього, які ну, класно читати, сидячи вдома, вони не драматургічні. Бо драматургія має свої закони. Там обов'язково має бути конфлікт, а вони всі такі гладенькі, цікаві, але гладенькі. Ми переробили і на першій же виставі, як мені дуже було приємно, ну, триста людей прийшли, це було, це в малому залі Жовтневого палацу було пройшло.
триста?
З того часу я відпрацював ще один раз, от зараз буде ще раз, але це дуже кайф. Кайф, театр – це шалена штука.
А чим подобається вам так театр?
А кіно. Ти відзняв епізод і забув. Відзняв і забув. Є дублі. Є тебе по ходу зйомок можуть отут зроби так, отут зроби не так, отут ти піди туди, отут ти тут ти піди. В театрі режисер все вибудовує дуже точно. І кожен твій неправильний рух, неправильна репліка має погану штуку, бо то не послухав звуковик, то не почув світовик, то не від, відштовхнувся партнер, і те така цельна, як дві години ти живеш в цих обставинах. Це дуже класно. Це дуже класно. Це значно краще, ніж кіно. Я ніколи не думав, що я таке скажу.
Ну і, напевно, те, що це, ну, фактично, якщо з телебаченням порівнювати, є записні програми, є прямий ефір, ти розумієш, що в тебе нема можливості зробити помилку, коли ти в театрі на сцені. І це теж певний більший драйв, напевно, ніж у кіно.
Безумовно, знаєте, мені здавалося, що я, от як ведучий, вмію все. Ну, так воно насправді є, але ведучий, який працює на естраді. А якось мені була пропозиція провести, ну, запис е, прямого, ну, начебто прямого ефіру, трек, трек чи трак, як трак, проба.
Так, ну це як про проби.
І дулю з маком. І дулю з маком, ви знаєте, і так щось мені так важкенько давалось. А потім була спроба як ведучому програми, все було. І тільки десь на п'яту, на шосту, на сьому. Це різні професії, різна специфіка.
А, а що? А чого не виходило? Якесь певне нервування було чи хвилювання?
Я поясню. Я поясню. По-перше, артист естради, він завжди контактний. Він бачить очі, він бачить глядачів, він від них відштовхується, розуміє реакцію.
І розуміє реакцію їхню.
Це перше. Друге, телебачення, воно така штука, залежить, ти ж працюєш і на камеру, якщо їх чотири стоїть, ти маєш звикнути, де щось загорілось, де куди подивитись, а куди не подивитись. І специфіка зовсім інша. Якийсь, якось покойний Толя Дяченко, який дуже добре був класним телеведучим, пам'ятаєте Толю Дяченка?
Так, дуже добре.
А, він підійшов до мене і сказав, я говорю, Толя, що робити? Він так само поклав руку на плече, не психуй, все буде добре.
Ми його пам'ятаємо як Анатолія Дяченка, правда, ну для вас він е, Толя, <laughs> можливо.
Анатолія Дяченка, да. Толя, да.
А ви кажете, складно, коли багато камер. Я думаю, що набагато складніше, коли треба і щось готувати і їсти в кадрі.
Ой, а приємно так, а так приємно.
Тому що Тетяна встигає і приготувати, і щось розказати, і ну, це прям верх майстерності.
Накрутили, ми бачили, ми розмочили з вами рисовий папір, в нього поклали лист салату, поклали туди огірочок свіженький, додали крем-сиру, посипали кунжутом, я додала ще й перчик всередину, хоча наш шеф-кухар так не робить, він додає лише зверху. Далі нашу качечку, яку ми підсмажили, розрізали на невеличкі шматочки, поклали всередину, зробили з цього всього такий собі конвертик або рол і розрізали його кому як подобається. Хтось рівними частинами, хтось навпаки трошки е, робить такий по діагоналі, так от як я, наприклад.
По діагоналі трошки ріже.
А далі вже прикраси на ваш, на ваш погляд. Я прикрасила кунжутом, прикрасила е, крем-бальзамічним соусом, а також прикрасила мікрогріном. Так що е, буду запрошувати вас до куштування.
Виглядає шедеврально. Я знаю, що так в ресторанах «Веранда на Дніпрі» Фенікс не відбувається, але мені здається, що коли е, кухарі або навіть шеф Сергій Башинський приходить на роботу, то спочатку до Тетяни. Тетяна проводить майстер-клас, як що правильно робити, і тоді вже можуть кухарі готувати страву. Ну, тому що це така подача.
Ми доповнюємо, доповнюємо один одного. Ми е, всі творчі люди, в нас творча команда, і е, класно, коли, знаєте, всі думають, що ресторан – це е, шеф-кухар і е, там, директор або менеджер зала, хто там в залі з гостями. А насправді е, це, ну, там, Наприклад, у веранді там до двохсот людей, які працюють щодня на те, щоб наші гості отримали.
Це один день двісті людей працюють.
Ну, десь приблизно так, це починаючи від парковників, парківників, охорони, дівчат, які прибирають, клінінгових компаній, людей, які вікна миють, бо це ж альпіністи, розумієте, це ж трошки ну, така специфіка. І так, і ось так це такий великий механізм, який, е, який, по-перше, вне політики, що мене дуже радує завжди, тому що ми можемо бачити різні думки, а по-друге, ми завжди даруємо людям свято.
Знаєте, ознака гарного ресторану, коли в тебе багато гостей, коли багато... Я веранду не... А от Фенікс я приїжджаю кожного дня, бо я поруч працюю. Я там, мені там важкувато.
Ви заходьте.
<laughs> Дякую, дякую.
Взагалі-то правильно їсти руками. Тому я можу, як рис, так, тому я можу запропонувати, якщо
Як рис.
Ну, давайте, як по правилах будемо робити.
бажаєте, спробувати руками. Так, давайте вам, будь ласка.
Пане Дмитре, будь ласка.
Да, дякую, дякую.
Давайте вам.
Будемо по, по правилах їсти руками, але все одно робимо це акуратно.
Ось. Давайте. Це зручніше просто, тому що там різна е, начинка, тому якщо ви будете різати, вона буде розсипатися, вам буде незручно, і на тарілці вийде такий е, лінивий, як ми ліниві вареники готуємо, так? Лінивий спрінгрол такий буде з качки.
Нічого, ми це все потім можна ручками подати.
Тому ви можете просто взяти собі шматочок і з'їсти його з задоволенням. Е, якщо потрібна друга, все.
Ні.
Ми будемо все ж таки однією рукою в кадрі працювати.
Ну тоді, тоді що, bon appétit. <laughs>
Дякую, пане Дмитре.
Дякую. А, ні, після вас.
Добре, дякую, дякую.
Давайте.
Ну, я з задоволенням люблю свою роботу от саме за цю частину програми, знаєте.
Клас, клас. А я як люблю дивитися, як людям е, смакує. Е, візьміть отой крайній, він такий покріпший, він трошки покріпший.
Головне, щоб в мене не розвалилось. Бо він в мене все розвалиться, знаєте, ці ж руки ніколи не готували.
Так, і тарілочку собі беріть, щоб було воно вам зручно, смачно.
Ага.
Прилип він, да? Давайте. Опа, бачите, все
Нічого, є.
Буде дуже класне поєднання, трошки солодкий соус тут є, так?
є. Солодкий, там є всередині солодкий сливовий соус. Я його додала всередину, так.
Він дуже класно пасує до качки, дуже смачно, так.
Угу. І незвичайна, незвичайна страва, але дуже, чому кажу, що легка, тому що, ну, по-перше, її багато не з'їси, її незручно їсти, будемо, <laughs> будемо казати правду.
Треба ще.
Тому ось так на стіл подати, коли не хочеш наїдатися, трошки перекусити.
Ой, з перчиком. М.
Клас, бачите?
Дуже корисно, що в січні ми ж всі розуміємо, що після свят хочеться трошечки так приходити в форму, приходити до ладу.
Так.
Клас, дуже смачно.
Я дуже рада. Серветочку можете мені сюди класти, свою серветочку.
А ми сюди покладемо, щоб вам дам.
А як вам зручно. А я вам ось так, таку серветочку.
Дякую.
Тетяно, а я ніколи не питала у вас а, таке провокативне запитання.
Так. Давайте.
А який ресторан ви більше любите? «Фенікс» або «Веранда на Дніпрі»?
Чи можна спитати в матері, яку дитину вона більше любить? Я думаю, що не можна.
Спитати можна, але відповіді не буде.
Да, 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 да. Ну, ти любиш кожний свій проєкт, ти любиш однаково, просто З одного боку однаково сильно, але по-різному, тому що веранда – це перше наше в такій команді партнерів, це перш, перший наш об'єкт, і він досить...
А ви тут з першого дня?
Так, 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 так.
Ох, це ж тих часів. Я тільки сьогодні згадував.
Ми будували, і е, ну, це прям дуже такий душевний проєкт. Крім того, е, веранда асоціюється в мене е, з командою, з кожною людиною, з якою ми тут познайомилися, бо зараз це ж все вже сім'я. Це зараз ми всі вже одна велика сім'я. Тоді ми просто були людьми, які виконували свою роботу і прийшли сюди для того, щоб зробити класний проєкт. Фенікс асоціюється в мене вже з моєю сім'єю, з моєю дитиною, тому що ми відчиняли його, коли презентували, я вже була вагітна, то вже була така в мене е, прям натхненна була, я була така, знаєте, як е, гормони грають, і здається, що ти така гарна, така успішна, що ти все можеш, світ зараз, світ зараз весь перевернеться.
Ну так і є.
Так і було, і Фенікс відкрився на такій хвилі. Тому кожен проєкт, Веранда Хорватія, вона по-своєму класна, тому що вона на березі моря, там такі неймовірні е, заходи сонця, що таких я ніде...
А де в Хорватії?
Е, Ровінь, це місце Ровінь, це біля Італії, сімдесят кілометрів від е, Трієста, тобто від кордону.
Ага.
Взагалі ж неймовірний шедевральний такий пейзаж, так що запрошую туди. І Біч Клаб в цьому році в нас на Ліпках також відпрацював дуже біля басейну, так, дуже успішно.
Біля басейну.
Тобто кожний проєкт – це нове створення, це нове життя, це нові емоції, це емоційний бізнес. Він не може бути про гроші. Він, гроші – це як вдяка за те, що ти гарно робиш свій бізнес.
Приємний бонус. Ви не втомлюєтеся від такого бізнесу складного?
Я ні. Ну що ви, я його люблю. Я з дві тисячі другого року в ньому, тому я його дуже люблю. Так.
Я так пам'ятаю, як відкривалась віранда. Ох, я ті часи згадую.
Дай Бог, будуть в нас ще часи гарні.
А з чим у вас асоціюються ті часи?
О, я багато людей можу назвати. Я багато людей можу назвати. Ви конкретно маєте?
Ні, кажу, з ті, не, не з ким, а з чим? От ви сказали, ті часи, от чим вони вам так приємно про них згадувати, ностальгувати?
А я вам скажу. Я вам скажу, тому що нам було до дупи, хто в нас прем'єр-міністр, і ми абсолютно не знали, яка фракція зараз у парламенті. Ми просто непогано всі жили. І ми йшли в... Я не хочу зараз ностальгувати по тим часам, але було кльово. Все відкривалося, все, все було таке нове, все якесь таке радувало. І незалежності від е, скільки ти заробляв, кожний мав змогу йти трошки вперед. І це головне було.
Часи були трошки інші. Як би складно не було, ми віримо в краще, ми віримо в нашу перемогу, ну і все ж таки давайте кожен потрошечку щось робити, щоб її наближати. Дмитро Оськін, гість сьогоднішньої програми, дуже вам дякую.
Дякую. Дякую.
Тетяна Авраменко, керуючий партнер ресторанів «Веранда на Дніпрі» і «Фенікс». Будь ласка, приходьте, смакуйте, згадуйте, ностальгуйте або створюйте нові приємні спогади.
До зустрічі!
На все добре.
До побачення.